Субота, 18:00, як завжди о цій порі, команда «Спортпанорами» підсумовує тиждень, що минає. І сьогодні творча група підготувала для вас. Львівські каратисти знову здобувають арсенал нагород. Шахи. У нашому місті відбулася шкільна ліга. Боксер шкіряної рукавички перемагає у Харкові. Віталій Шторепіта – переможець турніру найсильніших. У Харкові завершилися всеукраїнські змагання з боксу. Вихованець львівського клубу «Шкіряна рукавичка», перемігши у трьох поєдинках, привіз додому золоту медаль. По приїзду до Львова з Віталієм поспілкувалась і наша знімальна група. До змагань Віталій готувався наполегливо, щоправда, напередодні турніру захворів.
Фізично, можливо, не був я до кінця готовий, тому що перед тим відбувався у Харкові навчально-тренувальний збір, але я трошки захворів і тому не поїхав на нього. І тому старалася тут працювати наполегливо, я бігав кроси, тренувався кожного дня і ще й в суботу.
Турнір найсильніших боксерів проходив у Харкові і є одним з найпрестижніших всеукраїнських змагань. Тренер збірної команди України відстежує тут кращих бійців.
Майже вся Україна зібралася і дивився головний тренер збірної України. Він відбирав, хто поїде на міжнародний турнір в Білорусію. Ну, і я виграв і, можливо, маю їхати на турнір.
Щоб стати першим, Віталіку довелося провести три важкі поєдинки і у всіх здобути перемоги.
Перший бій я боксірував з хлопцем з Харкова. Ну, був хороший, але все рівно такий слабенький трошки. І я в нього виграв по очкам. Другий бій хлопець був з Умані. Хороший, технічний, але все рівно виграв, в другому раунді відраховували. Третій бій був найтяжкіший, був хлопець з Донецька, він йшов вперед, потрібно його було крутити. Ну, все рівно виграв 3-0.
Тренер Віталіка Віталій Галімурка каже, перемога не випадкова. Хлопець дуже старанний і наполегливо працює на тренуваннях.
Працелюбивий. Тобто він ніколи не старається десь там сачканути, завжди після навіть тренування, тренування вже закінчується, він ще працює на турніку, з молотом, прес, тобто вестибулярний апарат. Хороша порядна дитина і хороший спортсмен.
Для Віталія Шторепіти 2016 рік був досить вдалим.
16-й рік став хороший, виграв чемпіонат України, показав хороший бій, ну і все добре.
Але на наступний рік планів у спортсмена ще більше.
На майбутнє треба буде виграти чемпіонат України, який буде відбірковий на чемпіонат Європи, і поїхати на чемпіонат Європи і завоювати золото.
Львівські каратисти повернулися з черговими нагородами. На представницькому міжнародному турнірі в Угорщині вихованці Ореста Горбового зі спортивного клубу «Одіссей» здобули медалі різного гатунку. Подробиці знає Василь Тріска.
Львівські каратисти вкотре підтвердили реноме лідерів у Європі. Підопічним Ореста Горбового зовсім мало забракло для того, аби піднятися на найвищий щабель п'єдесталу пошани. Львів'яни взяли участь у чотирьох фіналах і у всіх поступилися.
Виступили досить непогано, попрогравали всі фінали. Дуже я був злий, в загальному непогано. Всі, що майже їхали, всі в призах. Взагалі задоволений. І все, будемо готуватися до наступних змагань, які будуть в Чехії або в Польщі.
18-річний Андрій Байдала уже понюхав пороху дорослих змагань і прагне увійти до складу збірної України. А для цього потрібно показувати набагато якісніші результати як на внутрішній, так і на міжнародній аренах.
Не дуже добре. Програв в фіналі спортсмену з Грузії. Мав всі шанси перемогти, але по браку своїх сил власних програв. Чемпіонат України був перед Угорщиною, виступав по молоді 18-20, став третій в перший день і на наступний день виступав по дорослим. Там, на жаль, також став третій, програв за вихід в фінал, а за третій вже поборовся і виграв третє місце.
Незадоволений своїм виступом і 13-річний Владислав Крохмальний. Каже, що дуже хотів стати чемпіоном, однак поступився у вирішальному поєдинку. Тому, як і в одноклубників, срібна медаль.
Змагання пройшли не дуже добре, не дуже задоволений, програв в фіналі супернику. Боїв провів 5. До того вигравав, але в фіналі підкосило.
Призерами в Будапешті стали ще двоє юних вихованців Ореста Горбового. Юрій Салига та Богдан Сачала теж чемпіонами не стали, втім на п'єдестал пошани зійшли впевнено.
Вони були досить важкими, я трошки так в кінці протупив і не зміг. Приблизно на останніх секундах він зробив очко, і я програв. Але, в принципі, було вони важкі, нормально все.
Дуже прикольні були змагання, мені дуже сподобалось. Дуже хороше суддівство було. Ну, я задоволений змаганнями.
Добротні результати показують і зовсім юні одіссеї. Успішно вихованці спортивного клубу виступали у шкільній лізі. Такі змагання відповідають рівню першості області.
Я провів 9 боїв в категорії 8-9 років. Зайняв перше місце на чемпіонаті області, перше і третє.
Перше мої друзі змагалися, потім я трохи хвилювався. На перший бій в мене було все добре. На другий мене дуже заболів живіт і ноги. На третій бій було теж важко виграти, але мені вдалося.
Я задоволений, що я зайняв перше місце, тому що мені Я захоплений тим, що я займаю перші місця на кожних змаганнях.
Загалом ази карате в Одіссеї вивчають 150 хлопчиків та дівчат. Причому сам спортивний клуб один з наймолодших на Львівщині.
Клуб існує 7 років, в клубі налічується десь 150-160 юнаків, дітей. Ну, так потрошки розвиваємося. Один з самих молодших клубів у Львові. Так стараємося рівнятися на кращих, бути кращими.
Шанувальники карате звикли до успіхів провідного львівського спортивного клубу «Юніон». Цього разу 25 вихованців Антона Нікуліна взяли участь у престижному турнірі, що проходив у польському Вроцлаві. Більшість спортсменів повернулися зі змагань з нагородами.
Про широке представництво змагань свідчить понад 500 юних майстрів татамі з більшості країн Європи. Каратисти Юніону здобули 21 медаль, більшість з яких золотої проби. Вперше на серйозні змагання спортсменів повезли молоді тренери Віталій Кульба та Ілля Нікулін.
Чемпіонат хороший, був дуже відповідальний для мене і Іллі Володимировича, бо ми перший раз везли дітей за кордон, і тому дуже довго і дуже ретельно ми з ними працювали, щоб вони гідно виступили на таких змаганнях не в межах клубу, не в межах України, а за кордоном.
Більшість хлопців без особливих проблем перемагали своїх опонентів і справедливо піднімались на найвищий щабель п'єдесталу пошани.
Я бився 4 бої і всі з них виграв. Перше коло я бився з поляком, друге знов з поляком, третє з поляком і вийшов в фінал, бився з поляком і виграв 2-0.
Я виступав в категорії в ката і в куміте. В ката виступав в категорії 2004-2005 рік, провів 5 поєдинків, виграв всі поєдинки. В принципі, я задоволений. В куміте я провів 3 поєдинки. Перший поєдинок я провів з рахунком 6-0, другий поєдинок я програв 4-3, а третій поєдинок був за третє місце, я теж виграв 6-0.
Я виступив, зайняв два золота, і перше було в ката, я провів 5 поєдинків, виграв всі, ну, і я задоволений своїм результатом. В куміте я провів 4 поєдинки, ну, теж було нормально, складно, і, ну, я задоволений своїм результатом, бо я здобув дві золоті медалі.
Змагання були на дуже високому рівні. Я виступав в двох вагових і вікових категоріях. Суперники були дуже незручними і, можна сказати, важкими. Судді дуже часто віддавали бали, і для мене це взагалі великий успіх, і я дуже радий своїм двом перемогам.
Не відстали від хлопців і представниці прекрасної половини людства. Юні вихованки Юніону теж повернулись до Львова зі золотими нагородами.
Я дуже задоволена, що я зайняла перше місце, що Я поборола свій страх і здобула перше місце. Провела я 8 боїв. Дівчата були насправді дуже сильними. Вони були так спритними.
Я зайняла золото, <clears throat> я задоволена. Я провела три бої, суперниці були хорошими противницями. Мені було трохи трудно, але мені допомагав тренер і тренування.
Змагання були досить складними, вони були високого рівня. Суперниці теж були, ну, досить підготовлені, їх було багато. Самим важким були вже останні бої, там фінал. Кубок вдалося вибороти, ну, з складнощами, з допомогою тренувань.
Ще один тренер львівського клубу Ярослав Горуна повіз у Вроцлав початківців, і ці теж не підвели наставника Юніону.
Перше мої спортсмени їхали на міжнародні змагання за кордон, і їх їхало двоє. Я безмежно радий, тому що моя спортсменка Маша Резніко посіла перше місце, провівши три поєдинки. І другий спортсмен програв за третє місце, але він бився за медаль з одноклубником.
Шкільна ліга Львова з шахів. Вперше у нашому місті подбали про юних шахістів, організували міський турнір серед учнів шкіл, на якому діти зустрілись, щоб визначити чемпіонів. Спостерігали за ними і наші журналісти.
Цими вихідними обирали найкращу шахову команду міста. Учні з 49 шкіл змагались між собою у готелі «Вольтер».
Цей турнір, в принципі, був внеплановий, тому що вже були проведені всі шкільні ліги в кожному районі Львова, де були визначені чемпіони. Ми вирішили просто по іншій концепції трошки зробити турнір, де бере участь команда на команду і загальний всі школи Львова.
Об'єднати дітей між собою, навчити працювати в команді, зацікавити спортом – ось що зараз є основною метою цього турніру.
Турнір проходить в напруженій боротьбі. Контроль часу 15 хвилин – це так звані швидкі або рапід. Але це дозволяє швидко зорієнтуватися. Команда складається з трьох учасників, незалежно від статі, чи хлопчики, дівчини. Три учасники, які якраз і борються в складі команди. Можливо, також заміни, один чи два запасних.
Інколи діти намагаються схитрувати, та судді завжди помічають нечесну гру, і через можливість підвести команду вони чесно зізнаються в обмані.
Є команда з трьох людей, а вони вболівають один за одного, підтримують. Тобто, якщо є троє людей з одної школи, то Відповідно, друга дошка програла, значить перша виграє, третя виграє. І вони думають не тільки про себе, а й про іншого.
Управління молоді та спорту Львівської ОДА та співорганізатори потурбувались про належну підготовку до турніру та солодкі призи для учасників.
Турнір дуже цікавий і давно, напевно, не було таких турнірів. Добре, що зараз міська влада зацікавлена проведенні таких турнірів, тому що раніше це якось на це дуже мало звертали уваги, а зараз розвивають спорт, шахмати – це теж спорт, і це є дуже добре.
Кожен тур є все тяжчий для учасників, бо доводиться боротись з сильнішими. Проте тут головне не втратити пильності.
Вони, напевно, будуть тяжчі, тому що зараз ми виграли і ми будемо підніматися і грати сильнішими. Ми тримаємося на верхній частині таблиці поки що.
Виборола перемогу одна із наймолодших команд – школа номер 1. Тепер учні будуть готуватись до всеукраїнського турніру із шахів.
Місто Лева приймало представницькі змагання з хортингу. На навчальній базі літніх видів спорту відбувся відкритий кубок Львова з цього національного виду спорту. Подробиці від Василя Тріски.
У змаганнях взяло участь понад 150 юних хортингістів з різних регіонів України. Баталії тривали у кількох вікових групах, а саме серед молодших юнаків та дівчат, юнаків та дівчат, кадетів та кадеток, юніорів та юніорок.
Ці змагання організовані програмою Кубка Львова, це Львівською міською радою. І ми попали в ці змагання. Зараз мета цих завдань – залучити дітей, проінформувати населення, проінформувати нашу громадськість, що є такий національний вид спорту хортинг, і що він дуже цікавий, показати їм з усіх точок різноманітність цього виду спорту.
За нагороди усі учасники змагалися у трьох дисциплінах хортингу, а це розділи двобій, форма та нокдаун. Серед старших і титуловані спортсмени.
Хортингом я займаюся вже близько 7 років. Він дуже важливий у моєму житті, тому що це як на першому місці в мене навчання, а на другому це як у мене тренування, спосіб життя.
Цікаво, що цей жорсткий вид спорту до вподоби і представницям прекрасної половини, але зовсім не слабкої статі.
Займаюся десь 1,5 года тільки. Почала взимку. Він мені подобається. Нагороду получати теж подобається. Перемагати, доказувати, що я щось можу.
До речі, представники Черкаської області прибули до Львова найбільшою гостьовою делегацією. На переконання президента тамтешньої обласної федерації Віктора Синюка, його підопічні прагнутимуть боротися за медалі у більшості дисциплін змагань.
В Черкаській області хортинг дуже добре розвивається. А саме зараз ми налічуємо 410 осіб.
У нас 6 тренерів, і ми семимильними шагами рухаємося вперед. Постійно учасники всіх змагань, постійно в призах, постійно призери українських змагань. Зараз плануємо виїхати вперше на чемпіонат Європи, який буде навесні наступного року.
До слова, українські хортингісти вже на великому рахунку на міжнародній арені. Представники нашої держави неодноразово ставали чемпіонами світу, Європи та різноманітних турнірів.
В Львівській області, в Трускавці, в листопаді місяці пройшов чемпіонат світу з хортингу, в якому прийняло участь 680 спортсменів з різних країн. Пройшов на дуже високому рівні.
Перше загальнокомандне місце виборов Львівський міський осередок хортингу. На другому місці Черкаська обласна федерація. Замкнула призову трійку команда Мукачева.
2016 рік завершується, і у «Спортпанорамі» ми розпочинаємо підбивати підсумки. Сьогодні гостем нашої студії є голова відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області Юрій Турянський. Доброго дня, пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня, навзаєм, вітаю вас.
Ну що ж, рік був у нас дуже цікавим, насиченим на спортивні події. Розпочався він саме з других зимових юнацьких Олімпійських ігор. Кого Львівщина делегувала на ці змагання і які результати ми звідти привезли.
Так, дійсно, рік був феєричним для спортивної громадськості і відбулися у Норвегії 12 лютого 2016 року юнацькі Олімпійські ігри. Львівщина була активно представлена п'ятьма учасниками. Це санкарі четверо і один гірськолижник Михайло Карпушин, вихованець Сколівської дитячо-юнацької спортивної школи. Всі учасники Львівщини, всі п'ятеро учні Львівського училища фізичної культури, такі 100% львів'яни, молода перспектива зимових видів спорту. Виступили непогано, і ми впевнені в тому, що на наступних Олімпійських іграх зимових будуть олімпійські нагороди.
Ну, далі вся увага була прикута до Ріо-де-Жанейро. 31-ті літні Олімпійські ігри відбулися у цьому місті. Результати України по-різному оцінюють експерти. Все ж Львівщина мала своїх представників на цих змаганнях. Скільки делегували спортсменів, чи задоволені ви цією кількістю учасників Олімпійських ігор і які ми мали там успіхи, які нагороди привезли звідти?
Так, справді, Олімпійські ігри – це найбільше спортивне свято у світі протягом чотириріччя. І тому величезна увага всієї світової спільноти, любителів спорту, взагалі всього населення світу прикуто до Олімпійських ігор. І в Ріо-де-Жанейро відбулися Олімпійські ігри. Львівщина була десь приблизно майже 10% всіх українських спортсменів – це львів'яни. Тобто з 206 Українців, які захищали жовто-блакитний стяг в числі олімпійської команди збірної України, було 18 львів'ян, тобто це майже 10%. Ну і всі ми знаємо львів'янина Тараса Міщука, який отримував бронзову нагороду, наш уже тепер славетний весляр, веслувальник, повернувся до Львова з цією нагородою.
Чи гідно Львівщина відзначила нашого єдиного призера Олімпійських ігор?
Ну, ми звернулися офіційно від Національного олімпійського комітету Львівської області до влади міста Львова, до обласної ради, і реакція була врешті позитивною. Тарас Міщук отримав ключі від двокімнатної квартири у місті Львові. Таким чином він закріпився вже у Львові як з пропискою, як кажуть. І мало того, що він і без прописки вважався львівським спортсменом, хоча його батько живе в Дубно Рівненської області, але він є вихованцем училища фізичної культури і навчається в Державному університеті фізичної культури у місті Львові. Але тепер вже з наявністю квартири він вже твердо вважається львів'янином. Також він отримав і грошову нагороду від міської влади, і від обласної ради. От. Так що я вважаю, що достатньо. Також були нагороджені преміями його тренери.
У 2016 році Національний олімпійський комітет у Львівській області реалізував низку програм. Розкажіть, що це були за програми і яка їх основна мета?
Це безліч програм, які відбуваються протягом усього календарного року. По-перше, це кожного червня, кожного року ми святкуємо Олімпійський день, Olympic Day. Він присвячений заснуванню Міжнародного олімпійського комітету. До цього заходу залучаються сотні, а то й тисячі прихильників спорту, спортсменів. Цього року ми його проводили на нашій олімпійській базі, на навчально-спортивній базі Міністерства оборони. Було дуже, дуже гарно, дуже багато діток взяли участь. Також ми проводимо такі заходи, як Olympic Lab. Зараз це дуже гарний, цікавий захід, який запропонований Національним олімпійським комітетом України і підтриманий Міжнародним олімпійським комітетом. Під час цього заходу відбувається навчання, відбуваються комунікації з олімпійськими чемпіонами, власне, молодих людей. Ми проводили дуже цікаві заходи за участю школярів, учнів Училища фізичної культури та спорту, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл за участю наших олімпійських чемпіонів, в тому числі Яна Шемякіна цього року брала активну участь у цих заходах, інші учасники Олімпійських ігор, наприклад, Вікторія Ленишин, дуже активно до наших спортивних заходів різноманітних сьогодні долучається і Тарас Міщук. Крім цих заходів, про які я назвав, також Do Like Olympics проект, тобто «Роби як олімпієць». Це захід всеукраїнський, який започаткований Національним олімпійським комітетом України. Ми неодноразово проводили ці заходи цьогоріч на Львівщині. Також дуже цікавий захід це є відвідання дітьми учасників АТО, а також дітьми героїв Небесної Сотні, літньої навчально-спортивної бази Міністерства оборони України.
До речі, це вперше цього року, здається, була проведена така акція. Чому вона виникла і чи вдалося отримати максимальний результат з цього?
Так, я вважаю, що ми отримали надзвичайно гарний результат від цієї акції, адже ми, по-перше, віддали шану нашим воїнам АТО, які сьогодні, коли ми тут в теплі з вами спокійно розмовляємо, вони захищають кордони нашої держави, а тут в них є діти, сім'ї, їхні дружини залишилися тут. Безумовно, що вони переживають, там, м'яко сказано, переживають, так? І наше завдання було привернути увагу цих сімей до спорту і таким чином ще й продемонструвати громаді, що треба дбати, піклуватися про цих діточок, про ці сім'ї. Більше 500 дітей з мамами своїми. Дуже часто вони їх супроводжували на цих екскурсіях, відвідали в екскурсійному плані наші спортивні заходи, комплекс водних басейнів, кінну базу, тобто і плюс базу п'ятиборства. Вони мали змогу стріляти з лука, стріляти з пневматичної зброї, покататися на конях і взагалі дуже гарно провести час. Більшість з них вибрали для себе види спорту, вони мали змогу на олімпійській базі поспілкуватися з уславленими, видатними спортсменами, виходцями з Львівщини. Я вважаю, що це дуже гарний захід і, безумовно, ми будемо далі старатися такі проводити різні заходи.
Його продовжувати, очевидно, так?
Так.
Однією з основних програм НОКу також є визначення кращого спортсмена поточного місяця. Це спільна програма з управлінням питань фізичної культури і спорту, яка вже працює в нас не один місяць на Львівщині. На вашу думку, наскільки мотивуючою є оця програма, оскільки, окрім відзнаки Нагороди для спортсмена також розміщуються по Львову низках бігбордів. Це сприяє спортсменам покращенню їхнього бажання тренування, участі у змаганнях в подальшому?
Безумовно, це є популяризація спорту, це є популяризація здорового способу життя. І коли на бікбордах з'являються наші найкращі спортсмени місяця, це привертає велику увагу громадськості до спорту. Ну, це вже став знаковим. Ці нагороди, вони вже стали досить відомими, популярними серед спортсменів. І я вже знаю, спілкуючись з спортсменами, навіть вже спортсменами з великими досягненнями, що вони, дуже багато з них мріють стати кращим спортсменом місяця і бути нагородженими нашою грошовою премією, яку виділяє відділення Національного олімпійського комітету у Львівській області з допомогою спонсорів.
Ну, також відомо, що Національний олімпійський комітет долучається, а також і проводить під своїм патронатом і низку спортивних заходів, що вдалося провести у 2016 році. І відомо, що вже є план намірів провести кількість заходів спортивних змагань саме у 2017 році.
Ну, це є турнір, важкоатлетичний турнір нашого уславленого атлета, важкоатлета, олімпійського чемпіона Петра Короля. Це є також змагання з стрільби з лука. Всі ми знаємо, що Львівщина у стрільбі з лука на П'ємонті знаходиться спортивних досягнень. Це, по суті, щорічні змагання і «Золота осінь», і «Олімпійська надія», які проводилися цього року під патронатом Національного олімпійського комітету, а також турнір з нагоди вшанування наших видатних борців і їх тренерів також цього року відбувався. Я ще не відмітив такий цікавий захід, який відбувається щорічно. Це є лелеченя, які ми їздимо також з уславленими спортсменами, їздимо в школи, привертаємо увагу дітей до спорту. Воно також, на мою думку, має дуже гарні позитивні тенденції і привертає увагу наймолодших до спорту.
Ну що ж, я вам дякую за участь у сьогоднішній нашій програмі. Глядачам нагадаю, що у студії ми спілкувалися з головою відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області Юрієм Турянським.
Дякую за увагу.
І таким видався спортивний тиждень на Львівщині. Наступний обіцяє бути не менш цікавим та багатим на події. Про них обов'язково поговоримо рівно через 7 днів. На сьогодні дякую за увагу і бувайте здорові!